Алгоритм розв'язання ірраціональних рівнянь. Спочатку відокремлюємо корінь, у разі необхідності, звичайно. Далі другий крок – знаходимо ОДЗ, якщо корінь має парний степінь, і далі підносимо ліву і праву частину рівняння до відповідного степеня. Розв'язуємо отримане рівняння і перевіряємо, чи отриманий корінь задовольняє ОДЗ усно, якщо в ході розв'язання підносимо до степеня один раз і письмово, якщо два рази. І записуємо відповідь. Установити відповідність між рівняннями та множинами їх коренів. Виписуємо перше. Корінь з мінус х дорівнює 4. Що ми тут робимо? Ліву і праву частину рівняння підносимо до квадрату. Для чого? Для того, щоб прибрати корінь. Тому що якщо у нас є корінь і квадрат, вони взаємознищуються. Тобто це буде мінус х, наш підкореневий вираз, дорівнює 16. Нам потрібно знайти просто х, тому ліву і праву частину ми домножуємо на мінус 1. Це буде х дорівнює мінус 16. Робимо перевірку. Корінь з мінус мінус 16 дорівнює мінус на мінус дає нам плюс, отже корінь 16 дає нам 4. Перевірка виконана, відповідь мінус 16, буква Г. Виписуємо друге рівняння. Корінь з х дорівнює мінус 4. Аналізуємо. На виході з арифметичного квадратного кореня не може бути від'ємного числа, тому і, відповідно, немає такого х, який би задовольняв наше рівняння, тому х належить порожній множині. Правильна відповідь А. Третє рівняння. Корінь з х квадраті дорівнює 16. Що робимо тут? Аналогічно підносимо ліву і праву частину до квадрату. Це буде х квадрат дорівнює 16 в квадраті, це буде 256. І задаємо собі запитання, яке значення ми можемо піднести до квадрату і отримати 256. Правильно, можливо, два варіанти. Х може бути 16-кою або х може бути мінус 16-кою, тому що 16 в квадраті буде 256 і мінус 16 в квадраті буде теж 256. Отже, коли ми робимо перевірку, ми підносимо 16 до квадрату 256, корінь звідси це буде 16. І аналогічна ситуація з мінус 16. Тому в даному випадку рівняння має два корені – мінус 16 і 16. Правильна відповідь Д.
Рівняння четверте. Корінь з х мінус 4 дорівнює 0. Для того, щоб тут підносити ліву і праву частину до квадрату, потрібно спочатку перенести невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Тобто це буде корінь з х дорівнює 4. І ось тут ми можемо підносити до квадрату. Тобто це буде х дорівнює 16. Робимо перевірку, оскільки ми не знаходили ОДЗ. Корінь з 16 – це 4, 4 мінус 4 – 0. 16 нам підходить, тому правильна відповідь В. Розв'яжіть рівняння. В дужці х мінус 1, що множиться на корінь х мінус 4, дорівнює 0. У нас є корінь, отже, ми маємо ірраціональне рівняння. Якщо ми маємо ірраціональне рівняння, перше, з чого ми починаємо, це з ОДЗ, з області допустимих значень. У нас є корінь, і ми знаємо, що підкореневий вираз має бути невід'ємним. Тобто х-4 має бути більше рівний нуля. У нас утворилася звичайна лінійна нерівність, переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Це буде х більше рівне 4. Отже, х належить проміжку від 4 включно до плюс нескінченності. Це наше ОДЗ. Далі переходимо до розв'язання самого рівняння. У нас добуток двох виразів, який дорівнює нулю. Коли таке можливо? Коли принаймні один із множників рівний нулю. Тобто х-1 може бути нулем, або ж корінь з х-4 може бути нулем. В першому рівнянні х дорівнює одиниці, в другому рівнянні у нас ірраціональне рівняння, тому ми ліву і праву частину підносимо до квадрату, для того, щоб позбутися від кореня. І це буде х-4 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 4. У нас вийшло два кореня, але ми пам'ятаємо про ОДЗ. І, як уже помічаємо, перший корінь не належить до нашого проміжку від 4 включно до плюс нескінченності. Отже, у відповіді у нас залишається тільки один корінь – х дорівнює 4. Тобто відповідь у нас тільки четвірка. І правильний варіант відповіді Б. ЗНО 2018 року, основна сесія. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? Корінь третього степеня з 2х дорівнює мінус 3.
Оскільки у нас корінь непарного степеня, отже, знаходити ОДЗ уже не потрібно. Тому ми маємо ліву і праву частину рівняння піднести до відповідного степеня, тобто до третього, для того, щоб зник корінь. Це буде 2х дорівнює мінус 3 в третьому степені, це мінус 27. Для того, щоб знайти х, потрібно мінус 27 поділити на 2. Виділяємо цілу частину. Х дорівнює мінус, це буде 13 цілих, в знаменнику залишається двійка, в чисельник іде одиничка. Отже, це буде мінус 13 цілих 1 друга. Так само можна зробити десятковий дріб. Це буде мінус 13,5 або мінус 13,5, до якого із запропонованих проміжків належить заданий корінь. Правильно, до варіанта відповіді Б, тому що мінус 13,5 лежить між мінус двадцяткою і мінус десяткою. Установити відповідність між заданими рівняннями та множинами їх розв'язків. Виписуємо перше рівняння. Корінь з х мінус 2 дорівнює мінус 2. Як ми знаємо, на виході з арифметичного квадратного кореня не може бути від'ємного значення. Отже, і х належить порожній множині, рівняння коренів немає. Правильний варіант відповіді В. Виписуємо друге рівняння. В дужках х плюс 2, що множиться на корінь з х мінус 6, дорівнює 0. У нас ірраціональне рівняння, тому розв'язок ми його починаємо з знаходження ОДЗ, з області допустимих значень. Підкореневий вираз має бути більшим рівним нуля, тобто невід'ємним. У нас утворилася звичайна лінійна нерівність, тобто х більше рівне 6. Х належить проміжку від 6 включно до плюс нескінченності. Далі працюємо над розв'язанням безпосередньо самого рівняння. У нас добуток двох виразів, який дорівнює нулю. Коли таке може бути? Коли принаймні один із множників може бути нулем, тобто х плюс 2 дорівнює нулю, або ж корінь з х мінус 6 дорівнює нулю. В першому випадку у нас х буде дорівнювати мінус 2, а в другому випадку у нас утворилося ірраціональне рівняння. Тобто ми маємо ліву і праву частину рівняння піднести до квадрату. І це буде х мінус 6 дорівнює 0. Звідси х у нас дорівнює 6. Далі У нас вийшло два корені, але потрібно перевірити ці два корені на ОДЗ. Як ми бачимо, перший корінь не входить до проміжку від 6 включно до плюс нескінченності. Отже, рівняння має тільки один корінь – 6. І правильний варіант відповіді Б. Виписуємо третє рівняння. Корінь з х мінус 2, що ділиться на х мінус 6, дорівнює 0. Ми маємо почати розв'язання ірраціонального рівняння зі знаходження ОДЗ. Але тут ми цього не будемо робити, ми підемо іншим способом. Ми розв'яжемо рівняння, а потім виконаємо перевірку. Тому ліву і праву частину рівняння ми підносимо до квадрату. Це буде х мінус 2, що ділиться на х мінус 6, дорівнює 0. У нас вийшло раціональне рівняння. Дріб у нас дорівнює 0. Коли таке можливо? Коли чисельник дорівнює 0, а от знаменник не дорівнює 0, тому що на 0 ділити не можна. Відповідно, звідси х буде двійкою і х не може дорівнювати 6. У нас вийшов корінь 2. Виконуємо перевірку. Корінь з і в рівняння замість х підставляємо двієчку. Це буде 2 мінус 2, що ділиться на 2 мінус 6, дорівнює корінь з 0, що ділиться на мінус 4. 0 поділити на будь-яке значення буде 0, корінь з 0 буде 0. Даний корінь задовольняє наше рівняння. Отже, правильна відповідь у нас А. У відповіді у нас двійка. Четверте рівняння. Корінь з х плюс 6 дорівнює 2. Почнемо з ОДЗ. Підкореневий вираз х плюс 6 має бути невід'ємним, тобто більшим рівним нуля. Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Х більше рівне за мінус 6. Отже, х належить проміжку від мінус 6 включно до плюс нескінченності. Ось це наше ОДЗ. Далі, для того, щоб позбутися кореня, підносимо ліву і праву частину рівняння до квадрату. Це буде х плюс 6 дорівнює 4. Невідомі в одну, відомі в іншу. Х дорівнює 4 мінус 6, звідси х дорівнює мінус 2. Мінус 2 входить до нашого проміжку, тому у відповіді у нас корінь мінус 2. Правильний варіант відповіді Д. Скільки коренів має рівняння? Корінь з х плюс 1 дорівнює 5 мінус х. Почнемо з того, що потрібно знайти ОДЗ.
ОДЗ тут буде в системі. Спочатку ми кажемо, що те значення, яке стоїть всередині кореня, має бути більше рівне нуля. Далі, на виході з кореня теж має бути значення більше рівне нуля. Тому ми й кажемо, що 5 мінус х теж має бути більше рівне нуля. Розв'язуємо дві незалежні одна від одної нерівності. Х більше рівне за мінус одиницю, мінус х більше рівне за мінус 5. Перша у нас готова, другу я домножую на мінус одиничку. І це буде х більше рівне за мінус 1 і х менше рівне за 5. Я множу на від'ємне значення, знак нерівності змінюється на протилежний. У нас система, малюємо спільну ялиночку. Мінус 1 зафарбована, ялиночка йде вправо. П'ятірка зафарбована, ялиночка йде вліво. Спільна ялинка – це буде від мінус 1 до 5. Х належить проміжку від мінус 1 включно до 5 включно. Це було тільки ОДЗ. Тепер що робимо? Виписуємо наше рівняння і ліву і праву частину рівняння підносимо до квадрату, для того, щоб позбутися підкореня. Це буде х плюс 1, корінь і квадрат зникають, а ось тут у нас формула скороченого множення. Це буде 25 мінус 10х плюс х квадрат. Переношу все в одну сторону, роблю квадратне рівняння. Це буде х плюс 1 мінус 25 плюс 10х мінус х квадрат дорівнює 0. Роблю стандартний вигляд квадратного рівняння. Починаю з найвищого степеня. Мінус х квадрат залишається, х плюс 10х це буде плюс 11х, 1 мінус 25 мінус 24 дорівнює 0. Домножую на мінус одиницю для того, щоб прибрати мінус. І це буде х квадрат мінус 11х уже плюс 24 дорівнює 0. Далі, тепер ось це моє рівняння потрібно розв'язати за теоремою Вієта. А ми пам'ятаємо, що в добутку корені мають дати 24, а от в сумі корені мають дати 11. І які ці будуть значення? Правильно, 8 і це буде 3. І завжди себе перевіряємо. При множенні 8 на 3 це буде 24, при додаванні 8 плюс 3 це буде 11. І тепер перевіряємо наші знайдені корені на ОДЗ. І ми бачимо, що перший корінь, наша вісімка, не належить до ОДЗ. Тому у відповіді у нас тільки один корінь – це трієчка. І у відповіді запитували, скільки коренів має рівняння. Рівняння має тільки один корінь.
Потрібно розв'язати х плюс 14 корінь з х плюс 49 дорівнює 0. Починаємо відразу з ОДЗ. У нас підкореневий вираз, і підкореневий вираз має бути більший рівний нуля. Тобто х у нас буде належати проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. Що робимо з цим рівнянням? Робимо заміну. Ми кажемо, що нехай корінь з х дорівнює t. Зауважимо, що t при цьому має бути більшим рівним нуля. Чому? Тому що на виході з арифметичного квадратного кореня має вийти тільки невід'ємне значення. Корінь з х у нас є, це t. А як же нам виразити ось той х? Піднести ліву і праву частину до квадрату. Корінь і квадрат зникають, це буде х, і х у нас буде t у квадраті. Тобто, переходячи до нашого рівняння і нашої заміни, що це буде? Замість х це буде t квадрат, замість корінь з х це буде t і плюс 49 дорівнює 0. Квадратне рівняння, теорема Вієта. При множенні t1 і t2 мають давати 49, при додаванні t1 і t2 мають давати мінус 14. І які тут будуть корені? А тут буде у нас мінус 7 і мінус 7. І знову ж таки себе перевіряємо. При множенні мінус 7 на мінус 7 дає нам 49, при додаванні мінус 7 і мінус 7 дає нам мінус 14. І до чого ми приходимо? Приходимо до того, що корінь з х дорівнює мінус 7. А таке взагалі може бути? Не може. По-перше, тому що ми зазначали, що t має бути більшим рівним нуля, а в нас тежка вийшла від'ємною. І плюс до того, на виході, знову ж таки, з арифметичного квадратного кореня не може бути від'ємного значення. Тому у відповіді ми записуємо, що х належить порожній множині. Рівняння коренів немає, правильний варіант відповіді Г. Знайдіть суму коренів рівняння. Корінь третього степеня з х квадрат плюс корінь третього степеня з х і мінус 2 дорівнює 0. Схоже до попереднього, але вже з'являється корінь третього степеня. Відповідно, якщо у нас не парний показник кореня, ОДЗ ми вже не знаходимо, тому переходимо відразу до заміни. Можна писати нехай, можна писати слово заміна. Яка у нас заміна? Корінь третього степеня з х дорівнює t. На t тут теж обмеження не накладаються, тому що у нас непарний показник степеня.
Корінь третього степеня з х дорівнює t. Підносимо ліву і праву частину до квадрату і отримуємо, що корінь третього степеня з х квадрат дорівнює t в квадраті. Яке утвориться рівняння? T квадрат плюс t і мінус 2 дорівнює 0. Знову наша теорема Вієта. При множенні корені мають дати мінус 2, при додаванні корені мають дати мінус 1. І що це буде? І це буде мінус 2 і 1. І знову ж таки перевіряємо себе. При множенні виходить мінус 2, при додаванні виходить мінус 1. Переходимо до заміни. Корінь третього степеня з х може дорівнювати мінус двійці, і корінь третього степеня з х може дорівнювати одиниці. І в нас утворилося два незалежні рівняння. Що ми робимо? Все те саме, що й до цього. Підносимо ліву і праву частину рівняння до третього степеня. Це буде х дорівнює мінус 8, а ось тут, коли ми піднесемо, то х буде просто одиничкою. ОДЗ у нас тут немає, тому обидва корені задовольняють наше рівняння. Це буде мінус 8 і 1. В завданні просили вказати суму коренів рівняння. Суму коренів рівняння – це дія додавання. Мінус 8 плюс 1 – це буде мінус 7. Правильний варіант відповіді Д. Розв'яжіть рівняння. Корінь з х плюс 1 плюс корінь з х плюс 3 дорівнює 2. Рівняння складніше і відрізняється трішки від попередніх, відповідно, саме розв'язання буде складніше. Найперше, що ми кажемо, що ті значення, які стоять під коренем, мають бути невід'ємні. Тобто це наше ОДЗ, і ми кажемо, що х плюс 1 має бути більше рівне 0, і х плюс 3 має бути теж більше рівне 0. Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Х більше рівне за мінус одиницю, х більше рівне за мінус 3. Малюємо спільну ялиночку. Мінус 3 у нас зафарбована ялиночка йде вправо. Мінус одиничка зафарбована, ялиночка теж йде вправо. Спільна ялиночка буде від мінус одинички до плюс нескінченності. Х належить проміжку від мінус одиниці включно до плюс нескінченності. Що тепер робимо? Виписуємо наше ірраціональне рівняння і будемо ліву і праву частину рівняння підносити до квадрату. Тільки от з лівої сторони у нас буде формула скороченого множення. І це буде корінь з х плюс 1 і до квадрату плюс 2, що множиться на 2 корені, але я їх відразу об'єднаю, тобто х плюс 1, що множиться на х плюс 3, плюс корінь з х плюс 3 і до квадрату. І це дорівнює 4.
Що буде? Якщо корінь і квадрат, це залишиться х плюс 1 плюс 2, що множиться на корінь. Всередині кореня я відкрию дужки, щоб зайвий раз не переписувати. І перемножимо зараз. Х на х, х квадрат, плюс 3х, плюс х і плюс 3. Далі корінь і квадрат зникають, залишається х плюс 3, дорівнює просто 4. Виконую дії, зроблю так, щоб в мене корінь був з однієї сторони, а всі інші значення з іншої. Тобто, з лівої сторони я залишаю корінь, і навіть в корені можна виконати дії. Це буде х квадрат плюс уже 4х і плюс 3. А з правої сторони буде 4 мінус х, мінус 3, знову мінус х і мінус 1. Двійка залишається, корінь поки що теж. З правої сторони виконую дії. Мінус х мінус х – це буде мінус 2х. І ось тут 4 мінус 3 і мінус 1 взаємознищаться. Ось в такому вигляді залишаємо. Можна скоротити іще на 2. Це буде корінь з х квадрат плюс 4х плюс 3 дорівнює мінус х. Відповідно, звідси ми бачимо, що у нас знову утворилося ірраціональне рівняння, і ось це рівняння, знову ж таки, ліву і праву частину будемо підносити до квадрату. Це буде х квадрат плюс 4х плюс 3 дорівнює х квадрат. Продовжуємо. Перенесемо все те, що з х в одну сторону, те, що без х в іншу. Буде х квадрат плюс 4х мінус х квадрат дорівнює мінус 3. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищаться, залишиться 4х дорівнює мінус 3. Як знайти х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Це буде мінус 4 третіх. По ОДЗ воно нас, в принципі, влаштовує, але є одне але. Коли ми на початку уроку говорили про алгоритм розв'язання ірраціональних рівнянь, то в алгоритмі прописувалося, що коли ми підносимо до степеня два рази, а ми підносили до степеня два рази, то потрібно, щоб була перевірка. От ми це зараз і зробимо. Ми виписуємо наше початкове рівняння і робимо перевірку. Замість х підставляємо мінус 3 четвертих. Це буде корінь з мінус 3 четвертих плюс 1 плюс корінь з мінус 3 четвертих плюс 3 і дорівнює 2.
В першому корені у нас мінус 4 третіх плюс 1, спільний знаменник у нас 4, сюди йде 4, це буде мінус 3 плюс 4, буде 1 четверта. В другому корені мінус 3 четвертих плюс 3, спільний знаменник четвірка, додатковий множник до другого 4, це буде мінус 3 плюс 12, це буде 9 четвертих. Тепер назад підставляю їх у корінь. Це буде корінь з 1 четвертої плюс корінь з 9 четвертих, і це має дорівнювати 2. Рахую. Корінь з 1 четвертої 1 друга, плюс корінь з 9 четвертих це 3 других, дорівнює 2. Спільний знаменник для наших двох дробів це двієчка, а в чисельнику буде 1 плюс 3 дорівнює 2. Отже, 4, що ділиться на 2, дійсно виходить 2. Корінь рівняння наше задовольняє, тому х у нас дорівнює мінус 3 четвертих. Якщо це представити десятковим дробом, це буде мінус 0,75. І ось це буде наша остаточна відповідь.